На жаль, п'ятнадцять процентів дітей у школі виявляємо очну патологію. Тому це недаремно, ну, виникла така потреба зробити такі от збори і провести цю бесіду. Значить, що таке очі взагалі? Очі – це е, частина мозку, винесена на периферію. Так нас колись наші викладачі, професор Котелянський вчив нас так. І це дійсно так є. Ми бачимо мозком, а сприймаємо очима. Тому, якщо ми думаємо, що ми бачимо очима, це трошки помилкове враження. Значить, про зір можемо говорити в тому випадку, коли у дитини не тільки очі здорові, але і психіка, і мозок, і все працює согласовано. Ну, ми взагалі-то розрізняємо і центральний, і периферичний зір, і сутінковий, і е, значить, кольоровий зір. І це все разом створює одне поняття зору. Ну от перед нами народилася дитинка. Як батьки мають розрізнити, чи бачить їхня дитина, чи ні, перед тим, як вони попали до окуліста? Значить, до одного року очко дитини відрізняється від ока дорослого. Воно, по-перше, менше по розміру, більш кулясте. Воно по довжині своїй займає шістнадцять із половиною міліметрів, і на перева-, у дорослих це йде двадцять чотири сантиметри. І тому око доростає за період від новонародженого стану до трьох років найбільше, а потім від трьох років до школи вже практично діти із дорослими очима з двадцять чотири міліме-, сантиметрів ідуть далі. Значить, вертаємося до новонароджених. Що можуть замітити батьки? Ну, по-перше, часто звертаються в дитячий кабінет, кажуть, наша дитина дивиться в різні сторони, косить. Ну, дитина в одномісячному до одного місяця, вона фактично не косить, у неї просто немає ще узгодженого руху очей. Це є норма. Значить, батьки повинні звертати увагу, чи сприймає дитина їх. Дитина бачить на відстані близькому, ну десь на відстані приблизно як від локтя до обличчя і сприймає нижню частину лиця. Тобто не сприймає центральний зір, очі, ніс, черти, риси обличчя мама, тата, вона не розрізняє ще свого і чужого. Навіть ще не може так посміхатися осознано. Це пов'язано з тим, що око формується поступово. Значить, макула созріває в три місяці, і тому, щоб дитина ваша дивилася на вас узгоджено, то ви приходите в три місяці на огляд до окуліста і кажете, ага, наша дитина вже за нами слідкує, вже посміхається. Дійсно, у три місяці дитина вже звертає увагу і на очі, і на губи, на риси обличчя батьків. Це є норма. Потихеньку до шести місяців повинно розвиватись Бінокулярний зір дитини. Тобто зображення перед правим оком і перед лівим оком зливаються в одне, і у нас виходить одна картина. І дитина вже тягнеться рукою до, рукою до предмета і правильно оцінює дистанцію. Це нормально. Якщо ви бачите, що дитина промахується в три місяці, це теж нормально, це не проблема. Якщо ви бачите, що дитина закошує в три місяці, це вже проблема. Як відрізнити, чи закошує дитина, чи вона не закошує батькам вдома? Значить, ми просимо батьків робити фотографію дитини в анфас і звертаємо увагу на проекцію зайчиків на зіницях. Якщо ці зайчики розміщені симетрично, значить ваша дитина по всій ймовірності не косить. Якщо ці зайчики припадають на різні ділянки ока, в одному оці чітко по центру, а в другому десь знаходиться або на білковій оболочці, або по краю е, райдужки, то це ймовірніше всього око косить. Це перевіряє також окуліст на прийомі. Ви не обійдетеся без цього огляду, бо там у нас є певні ви-, прилади, які ми вимірюємо рефракцію на правому, на лівому очці. Ще що ви можете помітити вдома – різницю в зіниці. Деколи батьки є дуже уважні і кажуть, у мене праве очко у дитини зіниця ширша, ліве очко менша. Це може бути пов'язано з різницею в рефракції очей, тобто це може бути вже якась вроджена вада зору в плані бачення, або це може бути якась неврологічна проблема. Ніколи окуліст не працює сам по собі, він завжди пов'язаний з невропатологом. Тобто ви, ідучи до окуліста, проходите тріаду спеціалістів. Обов'язково у вас буде невропатолог, який теж буде опиратися на дані окуліста на очне дно.